А ви займаєтесь трошки ремонтом чи тільки таким?
Да.
А скажіть таке питання, от, коротше, перестало, от таке враження, як зарядка, от вона колись, ну, так нормально там заставляв, і вона, ну, типу, чувствувала, що вона защолкує.
Це в цьому телефончику, да?
Да, да, да. А зараз вона, ну, таке враження, як не тримається.
Типа не попадає так, як надо туди.
Що?
Ну, не заходить так, як треба.
Да, ну але чесно скажу, я думав, що там попала якась була грязюка, і пробував так зубочисткою звідти виш... виковирювати щось. І мені здається, що після того це все і сталося. Ну, на цих попередніх телефонах була така проблема, і я постійно собі звідти ковиряв, а це трошки, ну, щось порадити.